Поїздка команди Херсонщини до угорської столиці Будапешту завершилася більш ніж вдало. Перед одним з найпрестижніших етапом Кубка світу з кікбоксингу класу А наші спортсмени ніби озвірину наїлися. На шістьох завоювали шість нагород. Два золота приміряли новокаховчани, вага 75. У розділі К1 серед дорослих Дмитро Бєднін, здолавши молдаванина та поляка, у фінальному поєдинку переміг побратима з України. Тепер у колекції звитяг першого номера національної збірної на одне міжнародне золото більше. До цього Дмитру Бєдніну вже підкорювалися Кубок Європи та Кубок світу, проте вище згадані старти проходили на території України. Аби зачепитися за золото вагової категорії 54 у розділі К1 юніору Кирилу Артиму було потрібно віддубасити двох молдаван, з чим він блискуче впорався. А от херсонцю Сергію Путілову довелося вдовольнятися віце-чемпіонством у розділі лоу-кік, вага 75. Не пасли задніх дівчата, які були представлені у категорії «Діти». Так новокаховчанка Дар'я Маломуж стала власницею і срібла, і бронзи одразу, а Єлизавета Яковлєва повезла до Херсона бронзу. У загальнокомандному заліку синьо-жовтій збірній вдалося взяти п'яту сходинку у числі понад 30 країн. Найближчим форумом для кікбоксерів Херсонщини стане осінній чемпіонат Європи, куди готуватиметься Дмитро Бєднін.